На мене, дайте на мене, дайте на мене. Руки.
Національна поліція працює.
Руки!
Національна поліція, відкрити двері.
Можете надавати заборонені речі, які будуть зазначені в ухвалі.
Левова частина сифона. Шприц. Нашарування білого кольору.
Зіп-пакет з ключ.
Виготовляли від десяти кілограмів амфетаміну щомісяця. Поліцейські Києва затримали учасників наркосиндикату. Викрили злочинне угрупування працівники управління карного розшуку Главку поліції Києва спільно із слідчими слідчого управління та працівниками управління кримінального аналізу, працівниками Служби безпеки України у Києві та Київській області та за процесуального керівництва Київської міської прокуратури. Правоохоронці встановили, що сорокарічний місцевий мешканець, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових та наркозлочинів, разом із п'ятдесятирічним мешканцем столиці організували на території Києва та Київської області нарколабораторії з виготовлення амфетаміну. Зокрема, ділки долучили до злочинної діяльності ще сімох місцевих мешканців, яким доручили виготовлення та збут психотропної речовини. Зокрема, встановлено, що організатори наркозлочину орендовували на території Києва та Київської області приватні будинки, квартири та гаражні приміщення, у яких влаштовували нарколабораторії, а з цілях конспірації час від часу змінювали адреси. Встановлено, що в них завжди працювало двоє хіміків, які в місяць виготовляли від десяти кілограмів амфетаміну.
Збутом наркотичної речовини займались як виготовлювачі, так і окремі п'ятеро осіб. Вони здійснювали продаж наркотичної речовини з рук в руки та в місяць отримували від трьох мільйонів гривень прибутку. В ході проведення обшуків вилучено амфетамін, прекурсори, лабораторне обладнання, каністри та пляшки з рідиною для виготовлення психотропної речовини, три автомобілі та гроші. Крім того, одного з фігурантів, який займався збутом психотропної речовини, вилучено гвинтівку, дві гранати та тротилову шашку. Поліцейські затримали ділків у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі їм оголошено про підозри за частиною третьою статті триста сьомої, частиною третьою статті триста одинадцятої та частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. За вчинене ділкам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.